Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, що то є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш. А однак учинив Ти його мало менше від Бога, і славою величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому умістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Амінь.